Упал, потеряв сознание, и все. Сначала на улице после стентирования, а потом уже дома в течение полугода. До лікарів звернувся, і тут знайшли мою проблему.
У пана Андрія рідкісне захворювання – гіпертрофічна кардіоміопатія. На порятунок він чекав роками. Медики кажуть, люди, що мають подібну патологію, фактично живуть з бомбою уповільненої дії у грудях. Тож, не гаючи часу, Андрію провели надскладну операцію Ферацці.
Особливість захворювання в тому, що ріст патологічної ткані міокарду різний, і кожного, кожний випадок унікальний.
Це патологія серцевого м'язу, яка має тенденцію передаватися з покоління в покоління, тобто має спадковий характер. І при цьому людина народжується з мутаціями в генах, які призводять до потовщення серцевого м'язу, а саме міжшлуночкової перегородки. При цьому перекривається вихід крові із серця і є недостатність на одному з клапанів серця.
Ще один пацієнт, який вже за кілька тижнів зможе повернутись до звичного життя, пан Анатолій. Каже, хвороба була непомітною, лише у лікарні дізнався про діагноз.
Через Київ. Осауленко согласував з Руденко. І от мені пощастило, навіть, що Руденко приїхав і оперував мене. Я дуже задоволений. Дуже йому дякую, і Осауленку, і всьому персоналу. Так, все добре. Вже позавтракав, да. То сказали, наверх не підніметься, поки їсти не почне.
Подібні втручання вимагають від кардіохірургів ювелірної точності, адже оперують вони на зупиненому серці. В одного пацієнта його зупиняли на сорок п'ять хвилин, в іншого – майже на годину.
За цей час була виконана операція по резекції, тобто видаленню лишньої частини міжшлуночкової перегородки і реконструкції мітрального клапана, тому що один з клапанів серця погано тримав, і ми робили його ремонт, якщо казати простими словами. Після цього серце відновлює свою роботу, апарат штучного кровообігу вимикається, тому що під час того, як серце стоїть, працює апарат штучного кровообігу, і операція закінчується.
Нема стандартних кардіохірургічних втручань. Особливо це стосується операції Ферацці, тому що е, порожнина лівого шлуночка деформується в кожному випадку своїм е, способом. От. Тому і мистецтво хірурга знайти найбільш слабкі моменти і видалити їх. Тому це, ну, це дуже складне мистецтво кардіохірургічне.
Таке втручання загальмує розвиток хвороби, прибере симптоматику та знизить ризик миттєвої серцевої смерті. Нині один з прооперованих почувається добре та вже чекає на виписку.
Пообіцяли, що я через три місяці буду стрибати.
Так і буде.
То, може, ще й попрацюю.
Щодня у світі близько десяти тисяч людей йдуть з життя через раптову зупинку серця. Це можуть бути як дорослі, так і діти, кажуть медики. Операцію у Запоріжжі провели в рамках всеукраїнського проекту із запобігання раптових серцевих смертей. Нині в ініціативі беруть участь двадцять три регіональні центри.
Я хотів би відмітити дуже високий рівень професійний і стосовно діагностики, і стосовно, стосовно ем, лікування самого хірургічного, тому що, як правило, в регіональні центри е, я приїжджаю з своїми помічниками, анестезіологами, лікарями, які займаються штучним кровообігом, е, медичними сестрами. На даний момент, враховуючи високий рівень місцевої команди, я приїхав один, і ми разом з ними пліч-опліч попрацювали і е, таким чином е, зробили профілактику раптової серцевої смерті у двох, двом пацієнтам.
Всі оперативні втручання, які відбуваються в Запорізькій обласній клінічній лікарні, вони попадають під програму медичних гарантій, яку забезпечує Міністерство охорони здоров'я і безпосередньо Національна служба здоров'я України.
В Україні провели майже тисячу таких операцій за останні сім років, двадцять з них у Запоріжжі. Аби й надалі рятувати життя людям та переймати досвід не тільки столичних хірургів, але й закордонних, обласна лікарня підписала меморандум з Національним інститутом Амосова. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.